Водій міської маршрутки номер шість Володимир Онищенко розповідає, що не всі пасажири одягають маски.
Большинство заходит без масок.
Більшість людей заходить без маски, не вважають за потрібне їх одягати.
Херсонець Михайло Кузьма говорить, не розуміє, чому містянам складно одягти маску у транспорті.
Это что, так сложно маску одеть?
Це що, так складно маску одягнути? Просто менталітет наших людей мене вражає, всім все одно. Та вдягни ти маску ту, в ній навіть комфортніше, тепліше.
Директор комунального підприємства «Херсон Комунтранссервіс» Олександр Корж розповідає, що кожного ранку тут обробляють автобуси дезінфікуючим засобом.
У нас спеціально відведено цим місце, мийка, де проводиться дезінфекція кожного автобуса при виїзді на лінію і також по заїзду в автопарк.
На кінцеві першого тролейбусу проводять гігієнічне прибирання. Директор «Херсонелектротрансу» Ігор Житченко сказав, що при переході до червоної карантинної зони їх оброблятимуть більш сильним дезінфікуючим засобом. Більшість працівників, які обслуговують тролейбуси в місті, вакциновані, додає він.
Планомірно, поступово проводимо вакцинацію на своєму підприємстві. В зв'язку з переходом до червоної зони я вчора іздав наказ по підприємству для точного підрахування тих, хто захворів, перехворів, має антитіла в, в аналізах крові і тих, хто привитий. Якщо дивитися на цифру, яка була до того, ми рахуємо, що десь приблизно сімдесят вісім — вісімдесят два відсотки.
Кондукторка першого тролейбуса Тетяна Войтович розповідає, що пасажирам постійно нагадують про необхідність одягнути захисну маску.
Люди одевают маски, стремятся.
Люди одягають маски, але не всі. Деякі кажуть, не можуть носити маску, в них їм тяжко. Ми вимагаємо, щоб одягали, тому що це громадський транспорт.
У тролейбусі більшість пасажирів у масках.
Я забыл маску.
Я забув маску вдома, зараз вийду на наступній зупинці.
В управлінні транспорту, дорожньої інфраструктури та зв'язку будуть додатково контролювати кількість пасажирів у транспорті, сказала Марина Віркун, начальниця управління.
Будемо додатково доводити до і водіїв, і пасажирів в першу чергу, але ж будемо і співпрацювати з патрульною поліцією, це, бо це їхній напрямок контролю здійснювати за кількістю перевезених пасажирів. Також це дуже великі штрафи для водіїв, це сімнадцять тисяч гривень вартує штраф за перевезення більше норми перевезення пасажирів.
Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.